Я всіх вітаю, хто мене зараз дивиться. Зроблю невеличкий дайджест по новинам за тиждень. Хочу почати з того, що ввечері вісімнадцятого травня Р Ф вдарила по залізничному вокзалу у Херсоні. Пасажири і працівники залізниці не постраждали, проте пасажирський локомотив був уражений внаслідок обстрілу. Також знову постраждала будівля залізничного вокзалу. Що хочеться сказати, те, що мій один із найулюбленіших вокзалів, просто скоро вже його знесуть нафіг. дев'ятнадцятого травня стало нам, не тільки нам і Трампу, відомо, що Джо Байден хворіє тяжкою формою раку, у нього рак простати, і Трамп побажав Байдену якнайшвидшого одужання, передавши теплі слова підтримки і від себе, і від Меланії. Ну, ми до нього також приєднуємося. Джо Байден, ви виздоравлюй. От, також стало відомо, що готуються більше двохсот населених пунктів на Сумщині до евакуації, понад шістдесят відсотків мешканців вже виїхали. От, також почали, здається, там на Харківщині теж евакуйовувати. Ну, таке. Сподіваюсь, не буде буферної зони на нашій території. Сподіваюся, що їх туди відгонять все-таки там на, на Брянщину, Курщину, там, і хай вони сам, самі там себе чпонькають. От, так, що ще такого гарного сталося чи не гарного? А, дев'ятнадцяте травня. Як я могла забути? Розмовляли Путін із Трампом. Чого я досі його називаю Путін? Він же Тупін. Тупін, точно. А Тупін з Трампом розмовляли. А, у них дуже гарна розмова вийшла, як вони сказали. От, вони прям були задоволені. От, і вони все балакали про перемовини, про ті, що не трапились перемовини, що потрібно нові перемовини, а також перемовини після перемовин, але перед тими перемовинами ще треба перемовини. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, що ще в нас? Росія і Україна викликають у Трампа втому та розчарування. Ну, Трамп, тримайся, в тебе дуже тяжка доля. До речі, тут я ще, знаєте, що прочитала, що у С Ш А створили першу ядерну авіабомбу Б шістдесят один тринадцять нового покоління. Це тактична керована бомба, розроблена для ураження сильно укріплених підземних військових об'єктів, зокрема командних пунктів. О, Трампочка, а можна ми собі цю бомбочку візьмемо? Ми її просто спробуємо. Нам ж треба її десь перевірити. А у нас є полігон, і він дуже великий. І можна навіть там кілька разів, там, ну хоча б дві-три ракетки, дай, ну будь ласка. Ну, це просто для перевірки. Також Є С підготував сімнадцятий пакет, іначе як ввів санкції проти Росії. Ще раз, не знаю точно, що туди увійшло, цікаво в той пакет. Але щось війшло, і це добре. Готую також і вісімнадцятий пакет. Дерзаємо. От із поганих новин, а вже ж те, що Р Ф модернізувала дрони, встановивши комбінований заряд у дев'яносто кілограмів замість п'ятдесяти, сволочі. Новий боєзаряд має одразу чотири типи ураження: кумулятивний, пробиває перекриття та стіни, уламковий, смертельно небезпечні уламки розлітаються в радіусі вибуху, фугасний, вибухова хвиля руйнує споруди, запалювальний, викликає пожежі навіть без повного знищення будівлі. Ну, в принципі, це ми наблюдали. І здається, що все-таки, людоньки, треба шукати укриття, де б, де б все-таки переходу, переховуватись, переховуватись в ці моменти, бо дві стіни вже, скоріш за все, нас ніяк не врятують. На жаль, на жаль, на жаль. Ворог такий ворог. Також США планують депортувати близько двохсот тисяч українців, це написав Вашингтон Пост. Тим, хто вийде добровільно, обіцяють виплатити по тисячі доларів. Ну, таке. Йдеться не лише про українців, а про біженців інших національностей. Ну, це навряд чи, тому що в них про-, просто теж дуже сильно постраждає економіка. Чому? Тому що дуже багато хто працює на економіку із а, біженців. Офіційно працюють. Можливо, постраждають тільки ті, хто на території, скоріш за все, навіть це неможливо, а скоріш за все йдеться мова про тих, хто незаконно туди потрапив і хто наразі, на зараз утримується в в'язницях, ну, коли їх заарештували при перетині кордону з Мексикою, там у нас завжди, точніше, у них там завжди була проблемка. Тож таке. Також у нашому парламенті пропонують офіційно визнати К Н Д Р країною-агресором через її співпрацю з Росією у війні проти України. Ідея непогана, але поки не актуальна. Чому? Тому що ми самі в К Н Д Р дуже багато що закупляємо.
ка ен де ер – це ж Китай, правильно? І то я інколи путаю його з Кореєю. Ні, Корея – це у нас ка ен ер. А, вибачайте, це Корея. Це Північна Корея. Все-таки я сплутала. О, я щось про Китай подумала. А, все, тоді так, правильно, заганяємо. Там всі депутати парламенту, заганяємо їх туди, отуди, в, в чорний список. Однозначно. Також ще на цьому тижні у нас сталася прикра, прикра, це погане слово підібрала, дуже погана подія, тому що недалеко від кордону з РФ, від місця десь, що я морожу? Коротше, від кордону з РФ у Сумській області, тобто десь це менше ніж п'ятдесят кілометрів, на полігоні прямо під час навчань прилетів Іскандер. І як ви думаєте, а вже ж там загинули а, новобранці, шість новобранців і було десять поранених на той момент, коли були новини, виходили. Зараз точно не знаю, можливо, ще якісь там є оновлення, але про них ми вже, на жаль, нічого не знаємо. Е, хочеться тільки от е, якось достукатись до того керівництва на оцих от полігонах. Четвертий рік війни. Невже досі до вас не доходить, що під час будь-яких навчань, що там проводяться, тим паче дуже близько до фронту і до кордону, що треба постійно двадцять чотири на сім пілінгувати і дивитися, що літає в небі, бо літає воно завжди. Не тільки там, по Україні, тим паче у прифронтових зонах і близько біля них. Ну, невже до цього досі не можна додуматися? Що ми економимо гроші і забираємо їх собі в кармани? А молоді хлопці, там, новобранці ті, да, що чому за це мають платити? Співчуття рідним, чи, чиї а, родичі загинули там. Але маємо, що маємо. Придурків, на жаль, хватає всюди. А, також ще там Рашка щось хотіла фейк продвинути, типу, що вийшли війська РФ на кордон з Дніпропетровщиною, але в них це не вийшло, слава Богу.
А тут іще, до речі, у московських аеропортах там затримували рейси через атаку наших Б П Л А, Б П Л А, ну ми там трошки, да, поганяли їх. От, і вони там дуже возмущалися, що вони не можуть полетіти, що вони там бідні по декілька днів ночей там що спали, не їх там не кормили в аеропортах. Я от не зрозумію, от чому їх не, чому їм не дозволяють літати, чому їх цьому обмежують? Ну, хочуть вони політати, ну хай вони собі летять куди хочуть. Ну що тут такого? Ну подумаєш, там на якихось там, ну мінус там одне зіб'ють, там друге зіб'ють, ну мінус там двісті там якихось дохликів. Ну яка вам різниця? У вас тисячами вон кладуться кожного дня. Вообще не розумію. Я, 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 ну, зато почиститься ваша нація, там, може, придурків стане менше, там, я не знаю, ще один здохне потім, оцей, що там головний, і все буде зербут. Ну, таке, знаєте. Що ще таке ж вам сказати? Це я вам не буду казати. А, добрі також є новини, так, що наші БПЛАшечки все-таки прилетіли. От, по, ми, ну, ми там трошки пом'яли їхні заводики там у Болхові, в Липецькій області, в Єльці. От, а також хаймерси прилетіли у Льгов Курської області. От, і щось там так добре все взривалося, тобто там і скупчення техніки, особового складу, ну, прям файно-файно, дуже б хотілося на це глянути, але, на жаль, не бачила я цього. Я маю на увазі вживу. Також росіяни вдень атакували на днях, вдень атакували Одесу новим ударним дроном. За його, за словами військового експерта Коваленка, цей Б П Л А по своїй формі нагадував ланцет, але був значно більшим і потужнішим. Також зазначається, що дрон летів на висоті двісті метрів. І, до речі, тоді не, соответственно, да, не спрацювала ну, повітряна тривога, тому що він не був помічений. Він прилетів тоді, коли ніхто не знав, і це теж треба враховувати, що треба просто знаходити якусь протидію цьому. На жаль, маємо і таке. Що ще у нас таке ж цікаве? А ще цікаве те, що у нас двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого травня стався нарешті обмін тисячу на тисячу. Краще було б всіх на всіх, але, на жаль, маємо, що маємо, і дякуємо за те, що хоча б цю тисячу наших хлопців вибили все-таки звідти. От, забрали а, не зовсім тих, кого хотіли, бо все-таки хотіли ще азовців забрати, але, на жаль, по азовцям у нас нуль вийшов. А, нам віддали все-таки сто двадцять цивільних громадян. А, Дуже також за них радію. І а, в перший день було загалом триста дев'яносто людей по обміну. На другий день у нас триста сім було звільнено полонених. І на третій день триста три, тобто рівно тисяча. Дуже за всіх рада. От, але жалко, що немає тих азовців, які здалися в полон е, не за своїм бажанням, а по, по приказу, і вже три роки знаходяться там. Це, це дуже-дуже-дуже погано. Також е, у нас двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого травня масовано обстрілювали. На жаль, є загиблі. У, на Житомирщині троє дітей загиблих, їхня мати в тяжкому стані. Мої співчуття рідним, близьким. Також дуже багато загиблих по іншим містам. Четверо на Київщині. Наскільки я пам'ятаю, були також двоє в Миколаєві загинули і в інших містах на, в Харківській області. двадцять четвертого травня знешкоджено було двісті сорок п'ять Б П Л А, а збито шість іскандерів. двадцять п'ятого травня знешкоджено двісті шістдесят шість Б П Л А із двохсот дев'яноста восьми і збито сорок п'ять крилатих ракет із шістдесяти, да, здається? Точно зараз не згадаю, здається, так було. От, і двадцять шостого, ну, тобто сьогодні, я записую це двадцять шостого травня, знешкоджено двісті вісімдесят вісім Б П Л А з триста п'ятдесяти п'яти. Тобто це на сьогодні абсолютний рекорд. Ми вважали, що рекорд був двадцять п'ятого травня двісті дев'яносто вісім, але вони все-таки збільшили двадцять шостого травня триста п'ятдесят п'ять запустили. Тобто знешкодили двісті вісімдесят вісім. І також ракети летіли, збито дев'ять ракет, а загалом, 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 а, всі дев'ять ракет були збиті, тобто дев'ять і було запущено. Угу. Так що ось такі новини. Але живемо, живемо далі, тримаємося.